Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Я пропоную сьогодні на занятті намалювати сніговичка. Для цього нам буде потрібно фарби, стаканчик із водою, губка, прищіпка, ножиці, два аркуші паперу, пензлик, чашка. Зробимо трафарет сніговика. Намалюємо капелюх. Вирізаємо по контуру. Прикладаємо трафарет сніговика до білого аркушу. Відрізаємо шматок губки та прищіпкою прищіпуємо. Набираємо синю фарбу та легкими дотиками промальовуємо по контуру. Прибираємо трафарет. Набираємо чорну фарбу та промальовуємо капелюх. Малюємо очі, ротик, гудзики. Набираємо червону фарбу, малюємо ніс, морквинку та шарф. Малюємо сніжинки. Ось такий гарний у нас вийшов сніговичок. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!